Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Злату Огнєвіч та пісню «Все Невипадково». Live-сесія. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати, чи сподобалась вам пісня чи ні. Отже, це відео я знайшов уже давно. І думав, як його вам показати, як представити, з якої сторони. Тому що пісня вийшла вже давно, а live-сесія, в принципі, теж. І до чого це було б? Але, послухавши її один раз і другий, кайфанувши від цього треку, я подумав собі так. Пісня хороша, отже, потрібно її показувати вам. А хороша вона саме в live-сесії. Чому? Давайте розбиратись. Одразу. Зверніть увагу на барабанщика, оці всі, ну, такі маленькі штучки, плюшки, як він чх-чх-чх по всім цим тарілкам, вони додають вже, вони, ну, приковують, наприклад, мій слух так точно. Бо в запису в студійному цього немає. Не дарма ж кажуть live, тобто живий виступ, ну, воно наживо, воно не синтетичне. Я хочу ще раз, от 5 секунд. Красавчик.
Бачу, тихо літає місто, його вулиця дихає певно містом, яку відстань треба пройти, щоби знайти світ свій і своє місце, і безліч спроб у житті було різно, тільки із виступу одному на виступ, в вашому місті в якихось там числах. І з самого початку і дотепер кожен день я знову пошукаю себе, і я втомилась від питань, чому сама, коли заміж сім'я, справа не твоя. Досвіду кошик продовжу пошуки, день свій кожен роблю, що можу, тільки питаю себе, навіщо справа не в словах,
Взагалі-то, ну, ця версія від студійної відрізняється лише от ритм-секцією та вокалом Злати Огнєвіч. Все інше, мабуть, таке ж саме, ну, ці сімфо скрипки, клавіші, вони, ну, тобто, це сінти, які записані і просто зараз програються. Але ж ритм-секція, вона тут, блін, настільки вона така соковита, класна. Ну, я б таку музику слухав і слухав, от мені подобається. А вокал Злати Огнєвіч, знаєте, я як-то її, ну, раніше не те, що не сприймав, але, ну, вона була одна серед багатьох для мене. А послухавши цей трек, вона для мене відкрилась якось з іншої сторони, більш ліричною, тендітною. Мені подобається.
зовсім навпаки.
Знову помилки, щоб себе знайти, знову сплю сама, і на душі зима, вечір обійма, і зіріла думки, все не випадково, схоже навпаки, стільки запитань, запитань томи, правда між рядків, все не випадково, схоже навпаки, стільки запитань, запитань томи, правда між рядків.
Мені здається, вона трошки ховається за беками. От в приспіві, ну, їх трошки забагато, як на мене. А барабанщик класний.
Новий день відкриває ран, загоїть рани від думок поган. Я знову встану і дам вогню. Життя це виклик, я передзвоню.
Блін.
Може і ні, це також можливо, якщо це дійсно мені важливо. День кожен роблю, що можу. Безліч справі не слова, зовсім навпаки.
Знаєте, ловлю себе зараз на думці, що неважливо навіть, про що ця пісня. Неважливо, просто вокал як додатковий інструмент і класна ритм-секція. От просто, ну, навіть не хочу ловити там, про що це. Про що ця пісня? Ну, хоча я знаю, я її слухав вже не раз, але от ти просто кайфуєш від цього саунду.
Знову помилки, щоб себе знайти, знову сплю сама, і на душі зима, вечір обійма, і зірва думки. Все не випадково, схоже навпаки, стільки запитань, запитань томи, правда між рядків. Все не випадково, схоже навпаки, стільки запитань, запитань томи, правда між рядків.
Клас.
Єй!
Оця частина прикольна зараз, коли вона буде представляти музикантів. Кожен з них грає.
Артур Фролов, драмс, Артем Тарань, бейс. Ей, ей.
Алекс Лозовський, гітара. Клавішні труба Алекс Герман. Все Невипадково, схоже навпаки.
Ну клас.
Стільки запитань, запитань, коми, правда не рядків. Все не випадково, схоже навпаки. Стільки запитань, запитань, коми, правда не рядків.
І Злата молодець, вона і рухається, і така, знаєте, проста. От тут, ну, мені подобається те, що мало пафосу і багато вміння. Тобто це професіонали, які просто працюють, які без всяких понтів, але роблять якісно. Якісно свою справу. Дуже, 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 дуже круто. А от на такі б концерти я б ходив. Я чув Злату Огнєвіч вживу. Ну, мені б хотілося б от в такому складі, воно дуже круто. Тобто мені подобається, як це зіграно, і на великій сцені це, мабуть, звучало б ще об'ємніше, ну, ще краще. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей.